Про неочікувані знахідки на барахольці. В мережі стала відома історія про те, як на барахольці в Бельгії знайшли фотоальбом, в якому було купа фотографій голлівудських зірок із якоюсь невідомою жінкою. Там були і Майкл Дуглас, і Вілл Сміт, і Анджеліна Джолі, і багато-багато інших. Але всі задавались питанням, хто ця жінка. Той, хто купив ці фотографії, виклав їх у мережу, і читачі почали говорити, що це все штучний інтелект, це фотомонтаж. Деякі навіть припускали, що це, можливо, воскові фігури. Але хтось, ну, із дуже допитливих помітив на одній із фотографій відмітку ім'я цієї жіночки. І виявилось, що це членкиня Голлівудської асоціації преси, тобто саме тієї організації, яка вирішує, кому в цьому році давати премію «Золотий глобус». Тобто, відповідно, скоріш за все, ця жінка спілкувалась з зірками Голлівуду по своїй роботі. Але також стало відомо, що цієї жінки не стало в дві тисячі шістнадцятому році. Її дочка, яка зараз живе в Америці, просто не розуміє, як цей альбом із Штатів міг дістатися Бельгії. Я, як людина, яка часто відвідує барахолки, постійно зустрічаю якісь фотоальбоми і тридцятих років, і дев'яностих років. І кожного разу не розумію, ну як це можна віддати найцінніше – свої спогади. Але думаю, що в історії цієї жіночки це був якийсь випадок.